Всім привіт, друзі! Сьогодні побалакаємо про слабкі сім'ї, рої, відводки. Це для бджоляра-початківця саме основне. Він хоче зберегти як одиницю. Що робити, щоб, скажімо, перезимувала слабенька сім'я або пізній відводок чи рій, це вже не важливо, який не встиг набрати силу. Зараз більш детально розберемося в цьому питанні. Перше, що ви повинні розуміти, чи це дійсно відводок, рій, сім'я, яка не встигла набрати сили до осені. Ну, скажімо, сім'я це навряд чи, тому що сім'ї всі до осені набирають певну силу. Чи це сім'я, яка ослабла в осінь? Як то кажуть, спрацювалася на медозборі, бджоляр не спрацював, ну, матка теж не спрацювала, не було ніякої стимуляції, не було ніякого взятку підтримуючого, або погана погода, бджоляр їм не допоміг, матка не сіла, або ж погана матка. І коли ви бачите, що сім'я була сильна, а осінню просто просіла на очах, тут може бути і хвороби, і кліщ, і, ну, в будь-якому випадку з сім'єю щось пішло не так. І часто так буває, і бджолярі, початківці бачать, все було добре, все було гарно, сім'я працювала, прийшла осінь, а від сім'ї не залишилося нічого. Таке теж буває. Ви повинні цю причину знайти. Чи було місце матці під засів і так далі, аналізувати кожні ваші дії. Бджільництво – це, в принципі, друзі, такий комплекс робіт. Скажімо, останні роботи, які ви проводите на пасіці, скажімо, там відібрали мед, формуєте вже гніздо, дивитеся, оцінюєте, скільки розплоду є матці де сіяти, скільки меду, стимулюєте, не стимулюєте, обробили від кліща і так далі. Кожну вашу дію ви повинні пам'ятати. І тоді вже можете робити якийсь висновок, чому ж так сталося, все нібито робив добре, а все одно сім'я просіла. Матка відіграє теж не останню роль. Можна сказати, це основна причина, чому може бути поганий розвиток сім'ї. І так, в принципі, розібралися. Скажімо, це не сім'я, хвороб ніяких нема, це просто у вас пізній відводочок або якийсь пізній рій спіймали, і ви хочете його зберегти, щоб він перезимував. Все оброблено, хвороб немає, розплоду достатньо, хоч там дві-три вулочки бджіл, але почувають себе добре. Що ж вам робити з такою малюткою, як то кажуть? В принципі, залишати на вулиці, якщо зима не дуже сурова, вони можуть перезимувати на вулиці. Але все ж таки краще придивитися на якесь приміщення. Якщо, скажімо, у вас така міні-сімейка або ройок відводок в якомусь лежаку громісткому, ви його, ну, звісно ж, не будете так переносити, це тяжко. Можете ще, вікна гарні є, в принципі, пересадити в якусь пасточку, зробити навіть якийсь такий міні-вуличок невеличкий, там, з чого завгодно, хоч із фанери. В принципі, якщо будете зимувати в якомусь, перенесете його в приміщення, там уже це ні на що не впливає. Таке тимчасове житло. І пересадити їх туди. Потім, коли температура опуститься, скажімо, до нуля градусів, там, скажімо, мінус п'ять, нуль градусів, забрати в приміщення. Ну, а приміщення це вже вибираєте ви яке. Бажано, звісно, це не до курей, до свиней. <laughs> Ну, це не бажано, це основне, тому що це, ну, не потрібно. Е, ніякий там, скажімо, гараж, де ви заїжджаєте, виїжджаєте автомобілем, теж це не годиться. Любе приміщення, де більш-менш спокійно, нема великої вологи, і температуру ви можете хоч трішечки регулювати. Десь, можливо, якась буржуєчка протопити, щоб, скажімо, якщо температура буде опускатися дуже низько, підтримувати такий мікроклімат для бджіл, і ці малюки спокійно перезимують. Світла теж, щоб не попадав, світло, щоб не попадало в льотки, розвернути, якщо є вікна якісь, трішечки притемнити, і все, і хай сидять. Від кліща оброблені, мед в них є, спокійно оцей невеличкий клубочок буде сидіти, у вас буде маленька нібито сімейка, такий, як то нуклеус, але у вас запасна матка зимує, а це дуже добре, тому що якщо основні сім'ї десь щось станеться з матками, ви можете весною об'єднати, скажімо, з цим нуклеусом, ройком цим. В будь-якому випадку у вас є ніби така невеличка запасочка. Саме просте, що ви можете зробити, це, скажімо, якщо у вас такі слабенькі є, це взяти, об'єднати і забутися все. Ну, знову ж таки, не буде запасної матки, не буде нібито маленької сімейки. Можна навіть з такої маленької сімейки, якщо утеплити весною, трішечки стимулювати, в принципі, вона помаленьку розростеться. Потім, коли вже будуть сім'ї з розплодом, підсилювати розплодом, І у вас буде знову робоча сім'я. В мене в тому році теж був такий конфуз. Вулик протік, повністю невеличка така сімейка була там, повністю все покрилося такою пліснявою. І я не скажу скільки, не пам'ятаю просто скільки вже було морозу там, ну десь мінус п'ять, на більш-менш приблизно, я не пам'ятаю. Я їх пересаджував. Брав потихеньку разом з холстиком і переставляв у пастку. Пастку забрав в приміщення, поклав їм метку, ніби такого, ну, медканді таке комбіноване. І прекрасно вони до весни сиділи тихесенько, ходив, перевіряв, там, послухаю, сидять, ніяких проблем не було. Весною виставив, облетілися, матка почала невеличкі такі п'ятачки сіяти. Ну, потім мені прийшлося використати їх як запаску, тому що зі всієї пасіки десь да й маточка губиться, дивишся, а всі сіють, всі вже теплі, а одна сім'я, скажімо, бджіл достатньо, а матки немає. Таке буває. І я мусив їх об'єднати. Така запаска, в принципі, мене спрацювала. Якби я нічого не зробив, вона просто пропала б в себе в вулику і на цьому кінець. Так що якось так можна. Можна гратися, можна з такими малими відводками, роями. В принципі, можна їх довести до весни. Повторюсь, якщо в тому маленькому відводку вашому все гаразд, це нема кліща, ніякої хвороби. Якщо, скажімо, це була сім'я і вона просіла, і ви занесете ніби її в приміщення, але там хвороба, але там кліщ, це теж нічого не дасть. Їм буде нібито, як сказати, комфортніше сидіти, але буде хвороба мучити, або кліщ буде їх загризати, вони теж не перезимують. Це просто приміщення для спокою цієї сім'ї, для підтримання такого мікроклімату, і їм набагато легше, їм не потрібно сильно гріти. Вони собі тихенько сидять в маленькому клубі і прекрасно зимують. Ось і вся, в принципі, друзі, інформація. Так що займайтеся бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.